Пречиста Діва Марія тримає на своїх руках вже мертве тіло свого сина. Її серце повне болю. Вона вже нічим не може йому допомогти. Але в її серці немає, немає розпачу, немає нарікання. В її серці є співтерпіння, співстраждання. Вона розуміє ту ціну, яку заплатив її син. Вона розуміє, що тільки він міг її заплатити. І вона разом з ним складає ту жертву Небесному Отцеві. В сьогоднішній час війни в нашому народі є так багато тих матерів, які втратили свою дитину, які поховали свою дитину. Є так багато тих матерів, які навіть не знають, де її дитина, які, їхнє серце не крається з того, що вони не можуть востаннє з нею попрощатися, бо він зник безвісті, можливо, вже рік, два, три, немає чутки, немає вістки про нього. Є так багато матерів, яких та її дитина вернулася калікою і чи має різні контузії, нервові зриви. І мама несе хрест тої дитини. Помолімося при цій стації, попросимо Матінку Божу, щоб вона дала силу кожній тій матері, оту силу не впасти в відчай, не впасти в нарікання, не, не губити свою душу тим питанням, чому, для чого, як так сталося. Але щоб Матінка Божа дала їй силу отак співтерпіти, отак зрозуміти, так Бог хотів тої жертви мого сина для добра інших синів, для добра свого народу. Просімо Господа Бога тої ласки, того прийняття то, то для, для тих, тої великої втрати і ласки тої співтерпіння з тими, які, яким, які ще є покалічені, поранені, контужені. Просімо тої Матері Божої, яка сама пережила цю болючу втрату, щоб вона була тою доброю матінкою, опікою, підтримкою для тих матерів.